Привіт, Я. ОЛЕНА МИХАЙЛОВА, я духовний провідник, тета-хілер і духовний мільйонер. Я працюю з підсвідомістю. І, мабуть, ви всі чули фразу, що гроші – це не про гроші. І це саме так. Коли у тебе починається проблема з фінансами, це говорить про те, що ти порушуєш закони Всесвіту і що треба зазирнути всередину себе. Там є багато установок і переконань, які перекрили твій фінансовий потік. Тому треба з цим розібратися. І це сто процентів буде не про гроші. Хтось розбирається з відношенням до батьків, хтось вирощує свою дорослу позицію, а комусь треба подивитися, де він порушує кордони інших людей і інші дуже важливі речі. Фінансові проблеми часто починаються, коли активується переконання «я жертва». І треба теж з цим розбиратись. Якщо ти хочеш дізнатися більше, приходь на мої проекти, читай мої безкоштовні матеріали і міняй своє життя на краще. Привіт, Я. ОЛЕНА МИХАЙЛОВА, я духовний провідник, тета-хілер і духовний мільйонер. Я працюю з підсвідомістю. І, мабуть, ви всі чули фразу, що гроші – це не про гроші. І це саме так. Коли у тебе починається проблема з фінансами, це говорить про те, що ти порушуєш закони Всесвіту і що треба зазирнути всередину себе. Там є багато установок і переконань, які перекрили твій фінансовий потік. Тому треба з цим розібратися. І це сто процентів буде не про гроші. Хтось розбирається з відношенням до батьків, хтось вирощує свою дорослу позицію, а комусь треба подивитися, де він порушує кордони інших людей і інші дуже важливі речі. Фінансові проблеми часто починаються, коли активується переконання «я жертва». І треба теж з цим розбиратись. Якщо ти хочеш дізнатися більше, приходь на мої проекти, читай мої безкоштовні матеріали і міняй своє життя на краще. Привіт, Я. ОЛЕНА МИХАЙЛОВА, я духовний провідник, тета-хілер і духовний мільйонер. Я працюю з підсвідомістю. І, мабуть, ви всі чули фразу, що гроші – це не про гроші. І це саме так. Коли у тебе починається проблема з фінансами, це говорить про те, що ти порушуєш закони Всесвіту і що треба зазирнути всередину себе. Там є багато установок і переконань, які перекрили твій фінансовий потік. Тому треба з цим розібратися. І це сто процентів буде не про гроші. Хтось розбирається з відношенням до батьків, хтось вирощує свою дорослу позицію, а комусь треба подивитися, де він порушує кордони інших людей і інші дуже важливі речі. Фінансові проблеми часто починаються, коли активується переконання «я жертва». І треба теж з цим розбиратись. Якщо ти хочеш дізнатися більше, приходь на мої проекти, читай мої безкоштовні матеріали і міняй своє життя на краще.